Хто визначає, чи дозволяє захисна споруда або підвал у закладі освіти розпочати очне навчання? Щоб визначити, чи дозволяє наявне в закладі освіти укриття розпочати очне навчання, на рівні органів місцевого самоврядування засновник закладу утворює спеціальну комісію, яка обстежує наявні будівлі, споруди, приміщення, щоб встановити, можливо їх використовувати для укриття як споруди подвійного призначення та найпростіші укриття чи ні. До складу цієї комісії за згодою залучаються фахівці структурних підрозділів з питань освіти та науки, цивільного захисту, містобудування та архітектури, охорони здоров'я центральних та місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, а також фахівці територіальних органів та місцевих підрозділів Де Ес Ен Ес тощо. Наразі в закладах освіти вже створені та працюють такі комісії, до них обов'язково включений представник Де Ес Ен Ес. Після завершення роботи комісії буде зрозуміло, які заклади можуть продовжувати очне або змішане навчання, де та які відповідні роботи необхідно провести для підготовки укриття. Відповідно до листа МОН від одинадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року номер один сімдесят сім нуль сім двадцять два про підготовку закладів освіти до нового навчального року та опалювального сезону в умовах воєнного стану, наказом закладу освіти до початку навчального року створюється постійна технічна комісія з обстеження приміщень, інженерно-технічних комунікацій закладу освіти, яка проводить огляд будівель, приміщень, комунікацій з метою приведення інженерно-технічних комунікацій, устаткування, обладнання у відповідність до чинних стандартів, правил, норм з охорони праці, а також підготовки закладу освіти до опалювального сезону, визначає готовність навчальних кабінетів, майстерень, спортзалів, ігрових та спортивних майданчиків, інших приміщень, а також укриттів фонду захисних споруд цивільного захисту до нового навчального року та складає акт обстеження приміщень та інженерних комунікацій закладу освіти до початку навчального року та опалювального сезону. Акт дозволи на введення їх в експлуатацію. До акту дозволу на введення в експлуатацію спортзалу і спортивних споруд додаються відомості про випробовування навчального спортивного обладнання, що розміщено в них для використання в освітньому процесі. Акт оцінки стану готовності захисної споруди цивільного захисту, сховища або протирадіаційне укриття, що є на балансі закладу освіти. Акт оцінки об'єкта, будівлі, споруди, приміщення щодо можливості його використання для укриття населення як найпростішого укриття. Після огляду постійною технічною комісією заклад освіти приймає в експлуатацію комісія, створена за наказом відповідного органу управління освітою, залежно від підпорядкування, до якої входить представник органу управління освітою, голова комісії, керівник закладу освіти, представник профспілкової організації закладу освіти.
У разі відсутності профспілкової організації уповноважений трудового колективу, представник територіального органу Державної служби якості освіти України, а також представник місцевих органів державного нагляду, цивільний захист, пожежна безпека, національна поліція, охорона праці, санітарно-епідеміологічний нагляд тощо, за згодою.